Привіт усім! Сьогодні показано це свідчення Юрія Федоровича і Маєчки для того, щоб ми не були обмануті лише вчителями, всяким вітровченням, бо тому що вони показують свої життєві результати, які вони йшли шлях до Бога, вони переходили всі церкви, переходили всіх там, переслухали всіх пророків, на рівні інформації все знали, але їхнє життя не ставало краще. Хоч вони на початку самі читали Слово Боже, вони навіть каялися. І коли зустріли Юрія Федоровича, Маєчка Станіслава та Юлію Салтаненко, то вони зрозуміли, що без Божих людей вони не зможуть виконати волю Божу, вони зможуть стати учнями Ісуса Христа, вони не можуть народитися згори без Божих помазаників. І тому сьогодні нам показано, що нам треба слухати іменно тих людей, які мають Божу благодать, мають Боже помазання, і не фокусуватися на різного вченні лише тих, тому що нам треба слухати чисте Євангеліє, не спотворене, тоді буде результат, пастирі показують. Всі благословення.